Друзі, мої вітання. Будемо зараз розбиратися, чи дійсно нас наблизили до миру після вчорашньої телефонної розмови Дональда Трампа з європейськими лідерами і нашому президенту. Ну і звісно, це все відбулося в контексті візиту спецпредставника Сполучених Штатів Америки до Москви. Про що вони там домовились? Чи розділяєте ви той оптимізм, який озвучений був Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським? Давайте про все це дискутувати разом з нашим спікером, який якраз більш предметніше і допоможе нам усім зрозуміти, що ж відбувається. Отже, з нами експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, добрий день вам.
Тут зацитую кілька таких от заяв, які пролунали як від нашого президента. Наприклад, схоже, що Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Головне, щоб вони не обдурили нас у деталях, ні нас, ні Сполучені Штати. Ми запропонували, щоб найближчим часом представники України та партнерів, радники з питань нацбезпеки поговорили, щоб визначити нашу спільну позицію та нашу спільну точку зору. Це Володимир Зеленський. Ну, Дональд Трамп одразу після цього зустрічі зробив так свого представника з Путіним, зробив такий допис. Сьогодні мій спецпредставник Стів Уіткофф провів дуже продуктивну розмову з Путіним в Москві. Досягнуто великого прогресу. Якщо є якийсь прогрес, чому ж не оголосити деталі цього прогресу? І от чому це публічно не виноситься? Як розуміти, як нині виглядає ситуація після вчорашньої зустрічі?
Ну, по-перше, тому що це класична тактика російської дипломатії – казати про те, що щось робиться, вказувати на те, що про щось розмовляється, вони на щось готові, а потім з цього нічого не виходить. Ну, згадайте перші, другі стамбульські перемовини, зараз йде підготовка до третіх, мається на увазі вже останніх років, не 22-го року. І в першому випадку, і в другому росіяни постійно говорили, що так, ось вони готові, в них є нове рішення, нове бачення, вони ж точно завжди за мир. В одному з тих випадків навіть Трамп їм вторив, казав, ну так, я ж бачу, що є прогрес, є просування, їх, мовляв, запити змінюються, вони, очевидно ж, хочуть щось підписати. Які були результати? Ну, абсолютно нульові. Абсолютно нульові, тому що росіяни ніяк не можуть прийти до розуміння того, що спочатку йде припинення вогню, а далі ми говоримо про сутнісні речі. Росіяни так само хочуть, щоб Україна відмовилася від територій, Україна відмовилася від НАТО, Україна скоротила свою армію, і тоді вони, мовляв, будуть готові йти на 30-денне перемир'я. Ну, так дипломатія не працює. І в Вашингтоні це розуміють так само добре, як і у нас, як і в Європі. Єдині, хто це не розуміє, це росіяни. І тому, ну, я би не спішив з висновками, поки ми не побачимо реально якийсь меморандум, документ, пропозицію до меморандуму зі сторони Москви, ми не можемо судити про те, наскільки реально їх позиція змінилася, наскільки вони стали ближче.
Але тоді виникає питання, чому ж про це каже Трамп і чому Зеленський йому вторить?
Так.
Чому про це каже Трамп, чесно кажучи, більш-менш очевидно. Бо так само, як і минулого разу він про це казав, Трамп не може сказати, що в нього щось не вдається. Ну, це вже параметр політичної психології, він належить до тієї категорії лідерів, які, по-перше, ніколи не вибачаються. От, до речі, американські колеги проводили дослідження, нема жодного публічного відео чи аудіозапису вообще за історію, де Трамп каже «вибачте» або що йому прикро. Тому насправді от це та категорія людей, яка не визнає помилки, не визнає слабкості, завжди виграє, ніколи не програє, найкраще в світі. Ну, мені здається, по його загальній риториці зрозуміло. Тому в нього кожна зустріч найуспішніша, кожна угода найкраща. Європейці, до речі, це дуже красиво використали проти нього. Ну, коли, пам'ятаєте, вони були в Шотландії, він каже, мені європейські партнери кажуть, що це найкраща угода. Вони кажуть, що їм подобається зі мною працювати, тому я готовий там піти на поступ, і Україні готовий дати зброю, і готовий там нормальну угоду підписати. Ну, всі нормальні політики вже зрозуміли, що Трамп завжди буде казати, що все найкраще. Тому зрозуміло, що він каже, що Віткофф приїхав з чимось. Він же не скаже, що ой, москалі нічого не сказали, працюємо далі. Він не може це сказати.
Угу. Але, пане Олександре, а чому тоді мовчать європейці? Адже вчора ж був, я не знаю, спільний чи окремо він кожному дзвонив. Хто там був? Мерц, Рютте, Стубб? Я не пам'ятаю, британці були чи ні? Ну, тобто там певні лідери були, і від них реакції теж немає.
От насправді за це я навіть їм трохи вдячний. Можу пояснити, чому. Від нас була реакція дуже швидка. Ну, тобто ми сказали, що так, ми бачимо там прогрес і так далі. Вона була швидка, тому що на той момент ми поговорили лише з Трампом.
Угу.
А в Офісу президента є зараз така стратегія, що ми повторюємо за Трампом, коли це потрібно, щоб Трамп робив правильні речі. Ми цього навчилися у Стармера, ми цього навчилися у Макрона. Тобто ми, умовно кажучи, є прогрес? Да, є прогрес, супер, окей, пане Трампе, ми з вами, все окей. Але надалі ми зараз ідемо на консультації з нашими європейськими партнерами. Тобто відсутність позиції Європи виникла лише тому, що вони хочуть провести консультації з нами, вони хочуть реально зрозуміти, що це для нас, і тоді вийти зі своєю заявою.
Угу.
І от тому я кажу, що навпаки Європа в цьому плані робить правильно. Тобто вони не біжать поперед паротяга казати, що вони думають, вони в цьому плані з нами грають як команда. Тобто, мовляв, окей, от вони поговорили, що ми про це можемо сказати? Що нам варто з цим робити? Чи це питання нових санкцій, чи питання нової зброї, чи питання заяви, чи там на Трампа впливати. Коротше кажучи, в цьому плані європейці не хочуть нам ламати гру, європейці не хочуть нам ставити палки в колеса, а тому хочуть реагувати, умовно кажучи, в одному напрямку з нами. І тому вони поки що взяли таку, ну, буквально паузу на день, бо ще не пройшло і дня, тому вони ще, скажімо так, за дипломатичним протоколом вони ще встигають.
Угу. Гаразд, але у цьому, скажімо так, проміжку часу, з того моменту, як Віткофф вже покинув Кремль і відправився до посольства США у Москві, і до того моменту, як Трамп зробив допис у своїй соціальній мережі, В новинах з'явилася інформація про те, що там Трамп підписав указ про запровадження додаткового 25% тарифу на Індію за покупку російської нафти. Clash Report це повідомляла першими. Ну і Білий дім зробив оголошення, що аналогічні мита можуть бути запроваджені на товари інших країн, що імпортують російську нафту. Оцей крок, який був зроблений в проміжку після завершення зустрічі і перед оголошенням Трампом його оцінка цієї зустрічі, про що це говорить?
Ну, знаєте, тут дуже проста відповідь. Після цього оголошення Нарендра Моді почав збиратися до Китаю. І 31 серпня буде перший за 7 років візит прем'єр-міністра Індії до Китаю. Для контексту, Індія і Китай, відповідно до власних стратегій національної безпеки, розглядають одна одну як ключові безпекові загрози існуванню власних держав. Не США, не Європу, навіть не Пакистан. Для Індії ключовою загрозою є Китай. Китай, який хоче забрати собі весь Гімалайський перешийок, включно із проблемною територією біля Гіндукуша. Китай, який хоче забрати собі узбережжя, східне узбережжя Індійського океану, відповідно створити свою мережу баз. Китай, який хоче повністю собі підкорити Малакську протоку і тримати її під власним економічним контролем. Тобто для Індії Китай є природнім, не те що видуманим, а реально природньою загрозою, природнім ворогом. І тут на фоні цих тарифів прем'єр-міністр Індії їде в Китай. Їде в Китай говорити з Сі Цзіньпінем. Про що це свідчить? Що всі абсолютно точно розуміють, що тарифи, які зараз Трамп вводить проти Індії, це прямий натяк Китаю. Тобто, умовно кажучи, Індія зараз цап відбувайло для Китаю. Тому що в той момент, коли Індія закупає в Росії всього близько 16% російської нафти, ну, всього міжнародного ринку російської нафти, Китай закупає більше 61%. Тобто, якщо ми, знаєте, якщо ми вводимо тарифи проти того, хто купує російську нафту, Індія точно не перший претендент на ці тарифи. Індія один з останніх претендентів на ці тарифи. Але проти неї саме, на неї роблять от показову акцію. На Індії роблять Китаю показник того, як їм буде.
Тобто я правильно розумію, Моді, ну, мета візиту його до Китаю, якщо там за 7 років це перший такий візит, це спробувати, ну, не знаю, попросити Китай, щоб він натиснув на Росію щодо припинення війни, чи яка мета візиту?
Ну, в ідеальному для нас сценарії це так би і було. Насправді, мені здається, що тут трохи прозаїчніше в плані того, що Моді їде до Китаю, аби вони з Китаєм, умовно кажучи, напрацювали спільну позицію. Спільну позицію стосовно американських тарифів. Тому що в Китаю зараз вдається вести перемовини з американцями. Уже втретє вони посувають дедлайн початку торгівельної війни, відмовляючись від взаємних тарифів.
І тут важливо, що на відміну від Індії, де тарифи ввели дуже швидко, додаткових переговорів і консультацій не було, з Китаєм у американців зустрічі кожні півтора тижні. Тобто це просто в нас в медіа не сильно висвітлюється, але насправді і для Китаю, і для США ця тема велика. Кожні півтора тижні вони мають зустрічі робочих груп на рівні Міністерства фінансів, Міністерства закордонних справ. Тобто там у них все окей, а Індія страждає. Тому Моді їде до Китаю, мовно кажучи, напрацювати оце спільне розуміння, що ми робимо зі Штатами, що ми робимо з тарифами, що ми робимо з санкціями, і вже в ту чергу, що ми робимо з росіянами. Тобто це, скажімо так, як кажуть самі москалі, лес рубять, щепки летять. Так от вони хочуть зрозуміти, що їм казати американцям для того, щоб ці тарифи стали менше. У випадку Китаю, щоб цих тарифів не було взагалі, але всі вони розуміють, що для того, щоб цього не було, треба щось робити з росіянами.
Пане Олександре, якщо це ваша компетенція, можете, можливо, пояснити, чому для Індії так принципово отримувати і купляти нафту з Росії? Хіба зараз ситуація не спонукає для того, аби просто так легко перейти? Адже і країни ОПЕК у нас збільшують видобуток, тобто ціни на нафту, ну, вони стабільні.
Це правда, але, знаєте, допоки є можливість використовувати бензоколонку, яка продає в півтора-в два рази дешевше, її будуть використовувати. Плюс, на відміну від країн ОПЕК, що дуже важливо, Росія готова торгувати з Індією за рупії. Оце ж величезний в них був скандал у 23-му році, коли Індія напродавала, точніше, як, накупляла, да, в Росії нафти і газу, заплативши за рупії, потім почала продавати, ну, контракти по фармацевтиці старі.
За валюту, так.
Росіяни намагалися назад заплатити рупіями, а Індія каже: а вибачте, ми по регуляціям Світової організації торгівлі не можемо провести цю операцію, бо для вас закриті такі-такі рахунки. Давайте натурпродуктом, себто або знову нафтою, або золотом і сріблом. Ну, росіяни тоді розплатилися золотом, але зараз та Індія може продовжувати це робити. І чи є в Росії вибір? Ну, насправді нема, бо хто ще буде купляти? Всі інші покупці закриті. Залишається Центральна Азія, Індія і Китай. Тому Індія, ну, вона чудово усвідомлює, що є там певний баланс, вони мають витримувати цей свій нейтралітет відомий. Тому, до речі, вони відмовилися від половини всіх російських контрактів на зброю, тому що раніше збройовий ринок Індії на 70% забезпечувався Росією. Зараз це близько 20%. Всі нові контракти пішли на американців. І от вони витримують баланс. Тобто вся нафта продовжує закупатися у москалів, зброя, нова зброя закупається в американців, але при цьому вони мають контакти з Близьким Сходом. Тобто, от ви правильно згадали про ОПЕК, вони ж не лише в Росії закупають нафту, тобто нафта Росії – це не 100% нафтового ринку Індії. Значну частину вони беруть все-таки на Близькому Сході. Тобто, мовно кажучи, вони розбавляють свою нафту, і вона вже не така російська, не така брудна. Але, повторюся, допоки вони можуть з москалями торгувати на вигідних для себе умовах, ну, вибачте, це жорстокий і цинічний світ міжнародного капіталізму. Вони це будуть робити.
Там ще повертаючись до цього вчорашнього указу Трампа щодо запровадження ще 25% мита на Індію, побачила в деяких ЗМІ скріни цього указу, і там доволі цікаве таке формулювання на назви цього указу чи розпорядження було, як воно звучить: протидія загрозам Сполученим Штатам з боку уряду Російської Федерації. Це правильно я розумію, що цей указ, ну, він фактично прирівнює, означає, що загроза Америці є от, власне, Росія.
Абсолютно вірно. Це чітке визначення, що Росія є загрозою, що діяльність уряду Російської Федерації є загрозливою. На жаль, це не визначення Росії як ворога, умовно кажучи, але це прирівняння Росії до Китаю, це прирівняння Росії до терористів, це прирівняння Росії до наркокартелів. Бо це все згідно з редакцією, поточною редакцією стратегії національної безпеки Сполучених Штатів, це загрози уряду і народу Сполучених Штатів. Тому абсолютно класне визначення. І, до речі,
Тоді, пане Олександре, вибачте, перериваю, якщо настільки от прям дійсно Росія попадає під таку категорію для Америки, хочеться запитати, чого ж так повільно реагує Білий дім? Чому, не знаю, одразу жорсткіші санкції, більш серйозніше з ним вести дискусії? Що це, не знаю, за цукерково-букетний період?
ну, оце трампівський бізнес-підхід. От насправді це ми бачимо навіть з Китаєм. Китай, який є теж загрозою, але ми бачимо такі переговори.
Угу.
Те ж саме стосується навіть багатьох країн Південної Америки. Тобто Трамп там кричав, махав кулаком, надсилав мігрантів, а потім почав говорити. І нібито раптово стало все нормально. Чому? Тому що сам Трамп зізнавався, що це частина його бізнесового підходу. Більше того, дуже раджу людям, яким цікавіше в це закопатися, почитайте «Мистецтво укладати угоди». Та книжка, яку багато американців жартують, що вона схожа на Біблію, тому що її явно писав не автор. Штука в чому? Мистецтво укладати угоди, там чітко Трамп прописує цю власну стратегію. Коли ти маєш довести до божевілля свого опонента тиском, образами, нахрапистим підходом, аби потім потиснути йому руку і запропонувати найкращу для себе угоду, на яку він погодиться. Бо ти ж до того його зжав в кулаці, а тепер ти хоч трохи той кулак розпустив, і все. І виглядає так, що ти найкращий його партнер, найкращий друг і все. Це те, що Трамп робить. І навіть оце скорочення дедлайну для ПУТІНА з 50 днів до 10, це те, що він робив. Він це зробив з Бразилією, він це зробив з Європейським Союзом, він це робив з Колумбією, він це робив з багатьма африканськими країнами. Так він працює. Це частина того, що робить Трамп. Тому тут насправді нічого дивного нема. Ну і плюс з Росією, окрім цього підходу, тобто балансувати погрози і м'якість, у Трампа все-таки залишався дуже довгий час, у Трампа залишалися Це бачення Путіна як договороздатної людини, як бізнесмена, з яким класно вести справи, як політика, який, як казав сам Трамп в 2019 році, політик, який знає, що він робить, якого всі поважають, який є дуже сильний, кінець цитати.
Угу. Угу.
Тобто Трамп дуже довго жив в світі, де він подзвонить Путіну, подзвонить Зеленському і все стане добре. Він же, коли це казав, це не жарт. Він реально вважав, що це так вирішується. Він навіть зараз на своїх прес-конференціях каже, ну дивіться, з Руандою в мене все вирішилося одним візитом, з Конго двома дзвінками. На Близькому Сході я просто грізно подивився в ту сторону і все зупинилося. А тут якось важко. От це буквально його фраза. Тут чомусь не виходить швидко, тому нам треба працювати більше. Тобто для Трампа тільки зараз відкрилося розуміння, насправді, наскільки це все складно, багатофакторно і скільки з цим треба працювати.
Угу. От щодо дедлайну, який 8 числа має у нас впливати для Росії, зараз ми перейдемо, але до того я хотіла б обговорити одну новину теж в контексті вчорашньої зустрічі, яка, як на мене, можливо, і буде впливати, чи буде 8 числа запроваджені ці санкції чи ні. Це інформація, яка з'явилася, причому не станом на зараз, я так розумію, вона геть суперечлива щодо потенційної зустрічі, я так розумію, втрьох, чи спочатку Трампа з Зеленським, потім Трампа з Путіним, чи одразу вони втрьох. Речниця Білого дому, прес-секретарка, <clears throat> якщо не помиляюсь, зазначала, що в найближчій перспективі, навіть деякі ЗМІ зазначали, що Трамп, цитуючи Трампа, що на наступному тижні. Потім Марко Рубіо казав, що поки що не планується ніякої зустрічі, хоча навіть телефонна розмова начебто йде підготовка. Якщо збирати всю інформацію, яку станом на зараз ми маємо, що можемо зазначити про цю зустріч? Вона буде, не буде і чому вона от, власне, виникла на цьому контексті?
Ну, з того, що я чую, з того, що зараз видно по пресі, цю зустріч пропонують росіяни. І цю зустріч пропонують росіяни з однією простою метою: вони хочуть повернути Трампа до заводських налаштувань. Вони хочуть повернути Трампа, який каже, що не все так однозначно, Путін нормальний мужик, давайте я з ним поговорю, все буде окей. Тобто, якщо дуже спростити, росіяни хочуть виграти час. Росіяни роблять максимум.
Вони хочуть зустрічі тільки з Трампом, правильно я розумію? А Трамп зазначає, що на цій зустрічі має бути присутня і Україна.
Так.
Чи це...
По-нормальному, да, але пропозиція росіян, ну, давайте не забувати, росіяни не вважають нас за людей, <clears throat> нашу державу за державу. Тому, ну, наша та Україна, з ким там говорити? Це ж, як вони там кажуть, маріонеточний режим Запада. Ну, з ким тут говорити?
Угу.
От треба говорити з американцями. І це ж не перше, це ж точно не вперше. Згадайте, от я зараз копну трохи глибше, грудень 21-го, січень 22-го, коли була серія зустрічей Росія-НАТО, Росія-ЄС, Росія-США. Тоді ж росіяни дуже чітко і прямо сказали, що вони хочуть. Ну, окрім там нейтрального статусу України, скорочення армії, відступу НАТО на кордон 97-го року, вони казали, ми тепер говоримо тільки зі Штатами. Оце була заява навіть на рівні НАТО, що нам не потрібно засідання Росія-НАТО. Це не діючий формат. Ми говоримо зі Штатами, і тоді навіть Рябков російський сказав, що ми говоримо зі Штатами, Штати наказують НАТО І далі все працює як треба. Тобто в росіян досі є оця парадигма Радянського Союзу, що, мовляв, НАТО – це не об'єднання демократій, які можуть не погоджуватися, сперечатися, мати різні погляди, а що НАТО – це просто задній двір США, в якому всі кажуть «єсть» і виконують те, що треба. І росіяни хочуть це відновити з однієї простої причини. Для всієї російської верхівки, яка росла в часи холодної війни, яка сформувалася в тій парадигмі, якщо Москва говорить з Вашингтоном про великі геополітичні речі, значить Росія велика держава. От як тільки починаються переговори виключно Москва-Вашингтон і більше нікого, значить Росія велика держава.
Угу.
Якщо Москва говорить з Європою, значить вона на рівні Європи, а значить вона псевдодержава. Якщо Москва говорить з Києвом, ну вибачте, ну як це столиця імперії говорить з провінції? Ну це ж неможливо з точки зору москалів. Тобто у них досі залишається оця дуже дивна ментальність ординсько-імперська, за якою нікого, крім Штатів і Китаю, не існує. Ну, от з цим ми маємо справу і зараз.
Угу.
І звідси ідея цієї зустрічі, щоб переконати Трампа, що вони хочуть миру, а те, що говорять українці і європейці, то взагалі маніпуляції, фейки.
Угу. Гаразд, пане Олександре, на фінал, резюмуючи все вище зазначене і вчорашні ці результати, що ми маємо? Який далі, ви бачите, не знаю, розвиток подій? Що буде 8 числа? Чи буде Трамп запроваджувати ці мита, чи ні? Чи ми бачимо якісь, не знаю, в діях Америки інші варіанти дій?
Ну, дивіться, тут завжди є так звана драбина ескалації, як це називають на Заході, від найменш ескалаційного до найбільш ескалаційного. Найменш ескалаційне в цьому контексті буде введення санкцій проти самої Росії. Вона і так під санкціями, умовно кажучи, ми закриваємо дірки в наявних санкційних пакетах, додаємо щось нове. Це буде хороший сигнал. Це Трамп виконує свою обіцянку. Росія не пішла на переговори, Росія отримує нові санкції. Все чітко, все правильно, і надалі він має пообіцяти продовження там цієї політики. Це перший варіант. Другий варіант – це оці санкції плюс тарифи проти інших держав. От тарифи проти Індії вже є. Ми з вами багато говорили про тарифи проти Китаю. Ідеально було б, якби він от якраз в цей момент пригрозив тарифами проти Китаю. Це було б не просто ідеально, а було б логічно. От ми з вами розібрали логіку переговорів Трампа, а тепер давайте згадаємо, що він 3 вересня їде в Китай. То чому перед переговорами в Китаї не пригрозити Китаю, не поставити їх в слабшу позицію, а потім йому сказати, та все-все, домовилися, ви тільки росіян заганяєте на перемовини.
Так.
Знову ж таки, типовий Трамп, абсолютно типовий. І третя сходинка цієї ескалації, найкраща, це і санкції, і тарифи, і зброя Україні. Недарма Трамп буквально пару тижнів назад казав Зеленському, особисто казав Зеленському, ви маєте робити Росії боляче. Ви маєте вдаряти по Москві, ви маєте вдаряти вглиб Росії, ви маєте робити все можливе, щоб росіянам було погано.
Ну то, будь ласка, пане президенте, ми ж готові, ми тільки раді, але давайте домовимось по зброї, давайте домовимось по поставкам, а найголовніше по протиракетній обороні, аби захищати мирні українські міста. Тобто, насправді, от Трамп може обрати будь-який з цих рівнів, але для нас, повторюся, оптимістичний сценарій, якщо це як мінімум будуть хоча б перший рівень, тобто санкції проти Росії. Хай він почне хоча б щось.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, друзі, для вас стало більш зрозуміліше зорієнтуватися в цій надскладній темі. Тож залюбки почую ваші думки в коментарях під цим відео. Чи вірите ви, що 8 числа може дійсно стати щось те, що наблизить нас до миру? Допомагав нам у цьому розбиратися Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.